Шепетівське лісове господарство є одне з найбільших підприємств Хмельницької області по загальній площі 36 тисяч гектарів, які знаходяться на території двох адміністративних районів. Це Полонський район і Шепетівський район. Як працювало підприємство, як би там не було, надзвичайно складно. 2014 рік. В першу чергу хочу сказати, що наш колектив досить дружений. От, гарні традиції, закладені ще попередниками, бувшими директорами лісгоспів, іншими нашими колективами. Колектив сьогодні налічує 200 чоловік. Це 200 робочих місць, високопрофесійний колектив. Як ми спрацювали в цьому році? В першу чергу виконуємо ті завдання, які стоять перед нами по збереженню нашого Подільського краю, от, по тому, що збереження, відтворення, раціональне використання лісосировинних ресурсів. Хочу сказати, що в цьому році посаджено 100 гектарів лісових культур, це нових лісів. Все це створено нашими лісівниками, залученням громадськості, залучення шкільних наших лісництв, яких є сьогодні і функціонують 6 шкільних лісництв, і вони в цілому об'єднують 9 шкіл і десь біля 200-250 учнів шкільних лісництв. 100 гектарів лісових культур. Заготовлено повністю насіння наших головних лісотворюючих порід. Це сосна, ялина, те, що ми сьогодні збираємо. Заготовляємо порядка 20-25 тонн шишок соснових, ялинових. Потім ми їх в себе в Кліментовицькому лісництві переробляємо. Відповідно, отримуємо насіння. Насіння висіваємо же ж так же ж потім в наших розсадниках і вирощуємо в середньому 700-800 тисяч сіянців сосни, ялин, які висаджуємо на слідуючий, через рік. Якщо говорити про певні наші зобов'язання, певні наші показники, звичайно, що і рубки головного користування, які проводять, і вибіркові санітарні рубки, рубки оздоровлення лісів, все це весь комплекс тих лісогосподарських робіт, які робляться в цілому на протязі року. Адже державного фінансування, бюджетного фінансування в нашому лісгоспі немає. Ми все працюємо по госпрозрахунку. Тобто купили дерево в державі, це платимо десь порядка 4,5 мільйонів гривень і відповідно заготовляємо дерево. В середньому десь біля 75 тисяч кубометрів ми в цьому році до кінця року заготуємо деревини. В основному працюємо з нашими українськими виробниками. Хочу сказати, це підприємства Хмельницької області, це підприємства інших областей, частково деревина, яка Не переробляється на Україні, а це сьогодні дуже шкода, тому що хотілося б, щоб переробка деревини на Україні або в Хмельницькій області — це і робочі місця, і це і сплата податків. Деревина, яка сьогодні не користується попитом, яка не переробляється в Україні, ми її продаємо на експорт, частково на експорт. Хочу сказати, що в цілому ми щомісячно сплачуємо заробітну плату, яка сьогодні сягає десь 4200 гривень, це в середньому наших працівників. Заборгованості перед державним бюджетом, перед фондом єдиного соціального внеску у нас сьогодні немає. От. Разом з тим, виконуючи всі ці завдання, які в першу чергу по збереженню лісових масивів, ми сьогодні багато роботи і багато коштів використовуємо для наших працівників. 200 чоловік, 160 пенсіонерів. Все це наша лісівнича сім'я, яка потребує також певного, як кажуть, мірила заробітної плати, якоїсь допомоги для того, щоб людина була здорова і гарно працювала і давала свою віддачу. Наряду із заготівельною роботою, що ми проводимо рубками догляду, разом з тим ми багато прикладаємо зусиль для того, щоб люди йшли, ми говоримо, іде відпочиває в ліс, іде як в храм природи. От ми знаходимося на території Шепетівського лісництва, зона відпочинку. Отаких зон відпочинку в нас зроблено гарних, з бесідочками, з мангалами, із місцями такі для відпочинку порядка 5. Прививаємо таку якби повагу до лісу, щоб берегли нашу природу. Приходьте до нас, купуйте наші лісові красуні, хай вони вам радість принесуть на Новий рік, на Різдво Христове, от, щоб прийшли до вас діти, внуки, заколядували, защедрували, гарну колядку заспівали.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Хочу побажати в першу чергу всьому українському народу миру, миру на нашій рідній ненці Україні. Хочу побажати кожному колективу, хочу побажати колективу державного підприємства Шепетівське лісове господарство, пенсіонерам лісгоспу, шепетівчанам, лісівникам Хмельницької області всієї галузі, всьому народу міцного здоров'я, благополуччя, родинного щастя, міцної сім'ї. І в першу чергу знову ми говоримо про мир, мир на нашій Україні. І я переконаний, що Україна єдина, Україна буде і надалі суверенною європейською державою.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Разом з Новим роком приходить Різдво Христове, свято Святого Василя, Водохреща. Тож хочу побажати всім миру, щастя, благополуччя, Божого благословіння. І згадуючи старі добрі часи, коли хлопцем разом зі своїми колегами ходив колядувати, хотів сказати такі слова. Вінчую, вінчую, українські народи, з Новим роком і Різдвом Христовим. Судив Бог діждати, судив відпроводити не сам з собою, з дітками, з жоною, від сталі до сталіт, поки пан Бог назначив нам вік. Дай Боже нам діждати на другий рік миру, щастя, здоров'я і багато-багато літ.
Не дайте стояти, не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати. Не дайте стояти, пускайте до хати, пускайте до хати.
Щирі вітання всім святом, з Новим роком, Різдвом Христовим, здоров'я, благополуччя, родинного щастя і миру, миру, миру у 2015 і подальших роках. Хай щастить!
Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.